Всіх вітаю, з вами Київпост і Сергій Костиш. Зараз ми а, напередодні чергової річниці Чорнобильської катастрофи говоримо з Сергієм Мирним, який в ті часи був одним з ліквідаторів а, наслідків аварії на чаес. І а, нас цікавить найбільше, як це відбувалося. Що з того, що ми знаємо зараз, відповідало насправді тодішній дійсності? Якою була атмосфера взагалі от, е, в ті дні? Я маю на увазі от двадцять п'яте двадцять шосте число. Ви йдете десь по вулиці в Києві, да? І от, та, ну.
двадцять шостого числа ніхто нічого не знав. Ну, окрім е, працівників, навіть в самій Прип'яті, е, місту-супутнику Чорнобильської АЕС, теж люди не розуміли, що там відбувалося.
Угу.
От. Я, я тоді жив в Харкові, е, я, як і всі громадяни, хто там газети читав і дивився новини в Радянському Союзі, довідались це там дня двадцять дев'ятого числа, по-моєму, із отакусінької, отакусінької замітки, де там п'ять на п'ять сантиметрів, чотири на чотири, мабуть, ні, п'ять на п'ять, із двох речень, там від, від Ради міністрів Радянського Союзу, значить, і, мабуть, Ц К К П С С, куди ж без, без нього. От. На, на, на Чорнобильській АЕС трапилася аварія, значить, створена урядова комісія для розслідування причин і ліквідації наслідків. І все. І це було стандартно, так вам писали там десь аварія в цеху на заводі якому-небудь, там зіткнулися два тепло, теплоходи, якийсь там корабель загинув, ну, будь-які аварії, оце така реакція, літак впав. <laughs> От.
А ви тоді ким були?
І я став командиром а, взводу радіаційної, хімічної, бактеріологічної розвідки. І я собі жив спокійно, в вісімдесят шостому році мало бути чергове там розгортання, значить, оце батальйону радіаційної розвідки.
Угу.
От, і все. А тоді, значить, тридцятого числа на, з роботи я пішов, туди позвонили з воєнкомату, а в гуртожиток, де я жив, я ще не прийшов, вони туди позвонили. Негайно з'явитися, значить, і все таке інше. Та я думаю, та вони подуріли. Тут два дня вихідних. <laughs> От. Ну, раніше вони забрали, ну, літом, посеред літа, там все нормально. А тут два дня вихідних, яких тоді набагато менше, до речі, було. От, і це було дуже цінним. От, що подуріли зовсім. А потім, потім мама здогадалася, ну, не здогадалася, здогад такий подала. Слухай, каже, а я кажу, такі смішні ці з воєнкомату, оце тридцятого числа перед святами хочуть забрати на, на розгортання, <laughs> от, на тренування. А вона каже, а може це зв'язано з Чорнобильською аварією? Ну, і я, і папа всі ж таки розумні, значить, кажуть, та ні, ну ти що, це ж абсолютно, значить, безпечне е, цей самий ну, виробництво енергії, ну, що ти розказуєш, не може бути.
Угу.
Але сумнів мене таки закрався. Я позвонив своєму приятелю, ну, другу вже по попередньому, а, значить, розгортанню, такому ж, як я, командиру взвода.
А, от, а, додому. А його мати каже, а Сема забрали прямо з роботи. Значить, вони сиділи там, відмічали перше травня, ну, на, в кінці робочого дня, як водиться. А от, приїхали, значить, і з воєнкомата і забрали, і він навіть додому не зміг зайти, але він зумів позвонити там по цим військовим телефонам хитрим шляхом, позвонити і сказати, що їх везуть в Чорнобиль, що вони поїхали, їх перевдягли, і вони поїхали в Чорнобиль. І оцей хімполк, він розгорнувся, значить, і а, вже першого травня вони, вони були під Чорнобилем.
Що ви там робили?
От. Ну, я туди потрапив на, на заміну цьому першому складу, коли вони вже одержали, значить, максимально допустимі дози. От. І я був командиром взводу радіаційної розвідки, до речі, того ж самого взводу, я потім дивився цю е, штатну книгу особового складу е, мого взводу, і там я дивлюсь, перший командир – це цей мій, мій друг Сем Грінберг. А, от. А, значить, радіаційну розвідку робили. Ну, треба знати, коли йде війна, треба знати, де, де ворог. От. Коли йде війна з радіацією, треба знати, де, її, де, де скільки цієї радіації. Тому що ми, ми її не бачимо, але насправді, от, ну, як я потім, коли наїздився, набрався досвіду, я це уявляв як такий от певний радіаційний, ну не те, що уявляв, він сам уявлявся в мене в голові, що це певний радіаційний рельєф. Я вже знав, де більше, де менше. І от там, де ця радіаційна, ну, де, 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 де не, невисоке, там, ну, там можна нормально працювати. Де вище, ну, там вже респіраторами вдягали.
А в чому полягала робота? От.
Робота, ми, ми їздили по певним маршрутам, значить, на, на певні завдання до певних об'єктів і просто міряли рівні радіації.
Тобто це було щось на кшталт спектрометрії, да?
Ні, ні, це, це були просто вимірювання. Прилад у нас був дозиметричний прилад Д П п'ять. От. Ну, така, на шиї він висить, палиця така, і на палиці зонд. І, значить, від цього зонда до прилад такий шнур, шнурочок. От, і, значить, приїхали, ну, от і їдемо, нам дають там маршрут, Рудий ліс один. І от ми, значить, поїхали в цей Рудий ліс, зупинки через, ну, там, по-моєму, десь кількасот метрів, мабуть, пів кілометра. А, от. І через пів кілометра, значить, ми їдемо, я кажу, стоп, зупинились, дозиметрист вистрибнув, поміряв, я записав, він заліз, ми поїхали далі. І от така от робота. Коли от міряли ставок охолоджувач АЕС, а, а перед цим там ще будівельний майданчик, там багато точок, там все порито. Коротше, там, ну, дуже багато замірів, і просто, ну, втомлювався стрибати дозиметрист. Ну, там він там половину точок стрибає, я половину точок стрибаю, міряю, він записує. От, от така от робота. В села їздили, міряли їх, коли вирішувалось питання про їх виселяти чи не виселяти, ну, насправді виселяти. Тому що місцеві дозиметристи доповідають, що там стабільно рівень вище, ну, того, що максимально допустимо, треба виселяти. І тоді от нас, ми спочатку взагалі не зрозуміли, що нас туди послали. Там за, ну, я не, ну, не скажу сотні, але майже сотні, там, може і сотні кілометрів в Білорусь. Приїжджаємо в села, міряємо, ну там смішні рівні радіації, ну в порівнянні з тими нашими робочими, що біля АЕС, в Рудому лісі. Все. А потім ми перший раз привезли, там, ну, розібрались в штабі, і, і стало зрозуміло, що там смішний рівень в нуль цілих сім десятих рентгена, сімсот мікрорентген на годину. А, от. Це вже все виселення. От. І на наступний раз ми вже їдемо, міряємо, приїжджаємо в живе село, люди, ну, життя йде, в городи, все. Міряємо, там раз, два, три, все, більше нуль цілих сім. Значить, їх післязавтра виселять. Сьогодні ми ввечері привеземо дані, от, їх зведуть в таблицю, завтра ця таблиця ляже на стіл урядової комісії, урядова комісія одностайно проголосує, ну, тому що цифри проти них не попреш. І ще через день їм це скажуть, і там, ну, уявляєте, як, і що там в селі почнеться, який і плач, і крик, і трагедія. І ти все це знаєш, і ти нічим знаєш, що тут буде, як, як Господь Бог на три дня вперед бачиш, і бачиш, що буде біда, і ти ніяк ній не можеш зарадити. І це насправді от була, ну, одне із ну, найтяжчих таких от моїх, ну, психологічних таких вражень від Чорнобиля. Тому що все-таки отакі от сильні, сильні отакі от, ну, враження, вони все-таки, ну, створили психологічну травму. І от в моїй психологічній травмі оце дуже вагома компонента була от саме оця, яка, що цікаво, навіть має спеціальну назву, ну, в професійній а, психотерапевтичній літературі, це травма того, хто вижив, вина того, хто вижив. Survivor, Survivor's Guilt. А, от, так що...
А е, у вас не було страху отримати самому дозу під час цих вимірювань?
Розумієте, значить, нас готували діяти в умовах Третьої світової війни з застосуванням ядерної, термоядерної, хімічної, бактеріологічної зброї. От. Це те, до чого вчили в Радянському Союзі, Союзі спочатку в дев'ятих-десятих класах школи, цивільна там, ну, була військова підготовка, і, зокрема, цивільна оборона. Потім, значить, військова кафедра університету вже фахово вчили, там, як діяти, зброя масового знищення і все. І як командири ми мали контролювати, ну, там, зокрема, ну, не допускати отруєння і зараження, і переопромінення наших людей, наших підлеглих. І, значить, військові дози, які були, за день можна одержати не, не більше, ніж п'ятдесят рентген за добу. За три...
Рентген?
п'ятдесят рентген, да, за добу. Це військові такі стандарти. От. За, за три послідовних дні не більше, ніж, ніж дев'яносто рентген. От, якщо більше, це переопромінення. І коли я там узнав, що за весь час перебування в Чорнобилі а, максимальна доза двадцять п'ять рентген, ну, половину того, що вважалося а, Максимально допустимим, значить, ну, просто, просто, ну, да, максимально допустимим в умовах війни. Так це половинка, і це половинка не, не за день, а розмазана на весь час перебування там. Розумієте, в порівнянні з цим, ну, якось, ну, професійна підготовка, вона задає оці стандарти сприйняття, я, я вам скажу. Але я вам скажу, спочатку було якось, ну, як би це сказати, ну, от стрьомно хороше слово. Оцей от мій приятель Сем Грінберг, якось вже коли ми після Чорнобиля зустрілись, він якось спитав, а як ти думаєш, який прилад от в машині радіаційної розвідки найважливіший? Ну, я там думаю, там, я знаю, там, ну, прилад, який міряє радіацію, там, який, той, що міряє там, хімічне е, зараження, є там артилерійська бусоль, щоб давати цілі, там, чи може це рація, щоб передавати ці дані.
Угу. Угу.
Ну таке. <laughs> Ну, я це все вслух думаю, перераховую. Ну, а він е, істотно старший за мене, був мудріший, така от, е, життєва і така е, от хороша єврейська мудрість. Він мені каже, каже, людина. Людина, каже, це найважливіший там прилад. То поки ти там їдеш, щось, щось там чирікаєш, от, то ті, що тебе чують, розуміють, що інша людина там може пройти. Ну, якщо ти заткнувся, це значить, що якась біда і треба посилати новий екіпаж розбиратися.
Угу.
І, і оце, між іншим, дуже важливий досвід. От, е, я, е, о, от я їхав перший раз в зону, і поряд зі мною були бувалі, розумієте? І, і я відчував, наскільки от вони передають оцю от впевненість, ну, знімають напруження і все. І оцей ефект бувало, я його потім свідомо використовував, бо, бо я звозив, мабуть, уже, ну, зовсім інші часи, в останні десятиріччя, ну, мабуть, що десятки тисяч людей в Чорнобильську зону. Я знаю, що дуже важливо, коли там їдеш, і кажуть, от зараз ми переїжджаємо, а, значить, західний радіаційний слід. От дивіться на ваші дозиметри. Зараз, от бачите, як вони підіймаються. А от, значить, і от зверніть увагу, що як вони швидко підіймаються, а потім ми його проїдемо, як вони швидко спадуть. І це показує загальну закономірність, що чим вищі рівні радіації, тим меншу площу вони займають, і тим крутіше вони зазвичай спадають.
А якою вона була тоді, якою ви її побачили? Що там було, чого там не було?
Да, це, ну, це цікаво взагалі-то було. Зона тоді була столицею світу. От, значить, наш табір двадцять п'ятої бригади, він був за п'ять кілометрів до в'їзду в зону, ну, от по цій, по цій, по, по, по київській трасі. Де? Так зранку, коли нам треба було виїхати, ми десь приблизно, я думаю, десь початок восьмої, пів, пів на дев'яту виїздили туди на роботу, п'ятнадцять броньованих машин. Ми не могли всунутися на, на цю трасу. Тому що техніка йшла суцільним потоком, така тягнучка їхала в зону працювати. Причому це була тягнучка, в порівнянні з якими найгірші київські тягнучки, це таке Дитячі жарти. <laughs> Тому що там їхала багатотонна там техніка будівельна, будівельні матеріали, крани, автобуси з людьми, броньовані там Б Т Р, ще якась військова техніка. І оце, щоб туди всунутись, то наш днювальний з, із табору виходив, ну там вирізали із, цього, із гілки, зняли шматки кори, і от у нього був такий жезл. І от, значить, він туди чимчикує і просто цим жезлом тупо зупиняє всю трасу. Ну, попередні проїхали, і оце туди п'ятнадцять наших семитонних Б Р Д М, бойових розвідувальних дозорних машин. Втягуються, і оце так ми, значить, чимчикую, чимчикуємо туди. Ось так. І отак само ввечері оця вся колосальна маса людей, вона відтіля витікає, значить. Там тільки, ну, я там був влітку, це був час найбільшого розгортання робіт, там тільки Чорнобильське угрупування військ, тільки військові ліквідатори нараховували одночасно сорок тисяч чоловік. Уявляєте? А там ще колосальна кількість цивільних, будівельники, там науковці, геологи, буровики, лісоруби, та кого тільки не було, медики, поліція. Це колосальна кількість людей, вона туди оце відразу, туди відтіля, і так кожен день. От. І весь світ, значить, зранку просипається, відкриває газету, дивиться в телевізор, що, що в Чорнобилі робиться. Ну, вибухне ще, ще там щось чи ні. Летять там нові дози радіації чи ні, яку мірили вже по всьому, по всьому світі. І, і я вам скажу, це було колосальне от враження, дуже рідкісне от в житті людини. Люди, які вперше потрапили, е, відчу, от українці в масі відчули це відчуття вперше, коли був перший Майдан в четвертому році. Оце от відчуття з маси. Ми все-таки соціальні тварини, от, але зазвичай, ну, ми більш-менш невеликі колективи, от з яких ми якось відчуваємо. А то оця от маса за ці дні, вона накачала просто якусь таку енергію, і ти поступово забуваєш про себе. Спочатку, ну, ти там боїшся, якісь там, знаєте, поменше б дозу получити, ну, от всякі такі. А потім тобі стає пофіг, розумієте? І воно оце от все захоплює. От, це такий колосальний азарт, таке колосальне відчуття от, частинкою цієї сили і відчуття того, що ти робиш, ну, можливо, найважливішу справу в своєму житті.
Самосели, та? Ті, які не покинули зону, а, чи ви з ними стикалися? Бо, тому що, ну, ми знаємо, що багато з них повернулися буквально через кілька місяців після того, як їх відселили. І чи можливо у зони друге життя? Теоретично. Я знаю, це журналістське питання, да?
О, ну, ні, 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 ні.
Не науко, не наукове, якби я якомусь там, якби я комусь з науковців задав, там, комусь зі своїх батьків, вони б сказали, ну ти що, що там.
Ні, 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 ні. Ні. Ні, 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 я розумію.
А, от, але я не міг його не задати.
Да. Я стикався там із, ну, вони ще тоді не були самоселами, вони тоді були, так як би це сказати, не, нелегальними відвідувачами в, в селі, в, в селі з красивою назвою Ладижичі, от, яке ми приїздили моніторити, це на лівому березі ріки Прип'ять, значить. Ну, там заходимо в хату, ну, ну, на, на, на подвір'я, а нам треба поміряти е, будинок, дах, стіни, криницю і город, і перед будинком землю. Ну, такий, е, рівень радіації, щоб розуміти, що в селі відбувається. І так в кількох будинках, там на різних околицях міста. Кілометрів на двадцять, двадцять-двадцять п'ять на схід від Чорнобильської АЕС, прямо на березі, на лівому березі річки Прип'ять, село Ладижичі. Да? І от ми заїздимо, ну там поміряли одну хату, другу, ну все як звичайно. А тоді дивимося, якось тут, тут живенько на цьому подвір'ї, там рибка сушиться, значить, а, от, город такий прополотий, все, значить. Ну, поки ми міряємо, значить, дивимося, і господар з'явився. Ну, він роздивився, що це не міліція, не виселяти, приїхали, ну, а солдатики, значить, тут міряють. Ну, і слово за слово, ну, коротше, він розказав, як їх виселили, що десь вони там живуть в степах. І, от. І оце от він, значить, щоб не господарство не занепало, він там, значить, таким кружним шляхом із, через Білорусь, якимись там болотами, партизанськими стежками, оце він через пости туди, через колючий дріт пробирався додому, щоб похазяйнувати. Ну, і, е, от розповіли, і, ну, наскільки невесело, м'яко кажучи, було трагічно. Ну, болючим було і це виселення, і як їх там селили, переселяли, і, і все це. Да. А потім я багато разів стикався із а, ну, так званими самоселами, вони ображаються, вони просять називати себе староселами, да, які жили в Чорнобильській зоні. І е, от ми старалися возити до них туристів із кількох причин. Розумієте, це дуже здорові люди. От. Вони виявили рішучість, що вони повернулися, це вже їх теж характеризує. І вони там жили от так, як жили, ну, покоління, і десятки, і сотні поколінь наших предків. От. Кожен день вони виходять, і це боротьба з природою. Значить, город, його треба скопати, його засадити. І не тільки це. Я вперше зрозумів, відкіля походить слово город. Від слова огородити. Огорожу треба поставити. От. Причому її не треба не просто поставити, а її ще треба там зарити на пів метра всередину там якийсь, або, або сітку, або е, це, жерсть, значить, листову. Тому що кабани прийдуть, влізуть і все з'їдять, і перериють. А в іншому городі там бобер там протока поряд, зробив собі хід прямо, значить, туди на городи, ото він з ним воювали. Людина йде половити рибу, і поряд приходить вовк, сидить і спостерігає, значить, як цей ловить рибу. І каже, це не один раз був. От він уже якийсь там контакт з ним установив. От. І оце вони от в цьому природньому, пасіка, класний мед. Я там особисто купував на пасіці мед, чудовий, з лугових трав. Все. Ну, я розумів, що він...
Протизаконні речі говорите.
Е, ну, да, ну, да, строго кажу. Ні, це ще було до прийняття кримінальної відповідальності. <laughs> Так що ні, закон зворотної сили, сили немає. Да. От. Причому я там потім подивився, знайшов наукові роботи, міряли мед, і який там зібраний, ну, оцих от частинах.
Пам'ять про Чорнобиль. Ви співробітник музею, який займається кодифікацією і збереженням пам'яті. Ви возили в Чорнобиль туристів дуже багато, як один з провідних діячів там, однієї з компаній, яка цим займалася. Ви автор. Розкажіть про це. Як, ну, чи ви задоволені тим, як пам'ять про Чорнобиль, да, вона у нас зберігається, кодифікується, не знаю, культивується?
Ну, я, я вам скажу зразу, і, і це печальні слова, я категорично цим не задоволений. Я, чесно кажучи, я навіть не, не задоволений тим, що я зробив, хоча от тут от лежать мої там е, книги, документальні, художні, і там така солідна нау-, наукова робота. А, от. А чому? Тому що а, ну, я міг би зробити іще один крок, щось зробити більш монументальне і більш популярне. Я ще коли був в Чорнобилі, то я зрозумів, що це унікальний досвід, от, і, і просто і ці навички, і ці знання, і, і просто оці от людські емоції, людські, людські адап-, адаптації. І що це, ну, це цінне надбання цивілізації. Ну, просто так трапилося, що я попав в такий час, в таке місце, будучи фахово підготовлений, от, ну і ще там маю, маючи е, певні там літературні е, схильності. І я, ну, спочатку там задокументував, потім написав художню річ, от, там, еволюція була теж, одні назви такі говорять про моє особисте сприйняття, що гірша радіація, назва два слова, які така, обидва з негативною конотацією. Жива сила, це вже про досвід радіаційної розвідки, ну от військових, це військовий термін, жива сила і техніка. От, <laughs> про військові ресурси. А тут вона має і подвійне значення, тому що там я зрозумів для себе, і в Чорнобилі зрозумів, і зрозумів ще більше, коли книгу писав, наскільки ми, гомо сапіенс, взагалі все живе, наскільки ми, ми біологічно міцно збудовані, що, і в тому числі і по відношенню радіації. От. І, і оця от, оці от сили життя, сили, які в нас є, я старався розказати і старався оцю от енергію життя, розуміння наших внутрішніх сил донести. Ну, а, а потім уже така оглядова річ, чорнобильська комедія, це е, і художній роман, і е, кіносценарій художнього фільму. Ну, і, до речі, всі, всі ці мої роботи одержали там різні, різного рівня, в різний час одержували призи, відзначалися і все. Але, розумієте, тут і в моїй творчості, і взагалі у творчості про Чорнобиль до цього часу не, не, не створеного такого, такого ну, художнього роману, великого художнього твору, там, чи, чи серіалу, чи художнього фільму, який би вповні доносив от саме оцей позитивний досвід, носієм якого я є і про який я кажу. Тому що, от, ну, для розуміння, от я вважав, що етапними речами у, ну, в літературі про Чорнобиль це був «Саркофаг» Губарєва, це е, п'єса, яка з'явилась буквально через декілька місяців.
Мгм.
От це блискуча, ну, фактично журналістська робота, хоча там, ну, зрозуміло, неточності є.
Мгм.
Наступний крок – це Алексієвич «Чорнобильська молитва», яка зафі...
Мгм.
написана через десять років після Чорнобиля, яка зафіксувала оцю от картину повної поразки після Чорнобиля. От, всі, всі ураження психологічно, розуміння нема того, що відбулося. Ну і оце жахливість і, ну, таке от, ну, незворотність, незалікована травма, яка у всіх болить, і все. І от вона, це дуже мужня, дуже фахова робота, вона це зафіксувала. І, до речі, саме на її основі ейч бі о зробила свій міні-серіал, взявши там і окремі історії, і весь оцей настрій. Але з того часу вже, вже пройшов час.
До, до речі, про ейч бі о. А, знаєте, от всі дуже люблять а, в Ютубі багато відео реакцій, типу, що відповідає дійсності, там, що не відповідає. З того, що ви бачили, що відповідає дійсності в ейч бі о, що не відповідає.
І, значить, ну, давайте так, от я був особистим учасником і свідком того, що було з, от, з військовими ліквідаторами. Це третя серія. Я не буду там казати там про інше. Да, хоча...
Ну, це там, де команда з трьох військових ліквідаторів ходить, вбиває тварин. Да? От, от це все, да.
Да, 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 да. Значить, це повна брехня. От якщо коротко. Це...
Отак, отак жорстко, да.
Да, да, абсолютно, жор-, абсолютно жорстко, да. Я, я, я вам поясню, значить. А, а, собак вбивали, у військових не було зброї. От з наших цих БРДМів там кулемети познімали. У нас абсолютно не було зброї, на що вона там, там потрібна. І познімали ще в містах дислокації перед виходом на марш.
Угу.
Раз. Два. А, собак відстрілювали спеціально створені бригади із мисливців. Ну, їх прийшлось відстріляти, тому що там могла розповсюдитись, сказ міг розповсюдитись.
Угу.
От. Військові не мали до цього ніякого ставлення. В таборах алкоголь був Абсолютно заборонений, його, його дістати було неможливо. Там навколо цього була створена зона сухого закону, його просто не купиш. Ну, там, я не знаю, ну, наше там коли-неколи достанеш, але ну, це, це рідкість. Ну, і цього не могло бути. І просто, розумієте, це ображає всіх ліквідаторів. Тому що, якщо всі були такими боягузами, дурнями, значить, і займались відстрілом собак, то хто, хто, хто дезактивував там квадратні кілометри забрудненої території? Хто саркофаг спроєктував, побудував, розумієте? Ну, хто це все зробив? Тому що зараз, я ж кажу, рівні радіації, от я, я їздив і прокладав там маршрути розвідки навколо АЕС, в Рудому лісі, значить, да? А потім я по тим же маршрутам, значить, возив туристів через скільки це було?
Угу.
Ну, там, да, двадцять, двадцять, двадцять з невеликим років, да, двадцять п'ять років десь приблизно, плюс-мінус. Ну от, рівні радіації там впали на тому ж самому маршруті, на тому ж самому місці, в тисячу разів в порівнянні з тим, що я міряв. А в порівнянні з тим, що міряли мої колеги за пару місяців до цього, в травні, так в десять тисяч разів. В десять тисяч разів зменшили рівні радіації.
Угу.
І якщо це перекласти, ну от, на жаль, ми тепер всі грамотні, якщо це перекласти в терміни звичайної війни, от, якщо з десяти тисяч, значить, солдат ворога живим залишається один, ну, значить, від з дивізії залишається один, то це значить, що він знищений просто, не просто там розбитий на голову вщент, він просто знищений.
Угу.
Так само і з радіацією.
Спасибі вам дуже. Нагадуємо, що найважливіше – це знати правду, говорити правду і слухати правду.
<laughs> Спасибі, спасибі.
А, особливо про ті події, які все далі і далі від нас відходять, так, вони все більше віддаляються, а, стають де в чому там навіть легендарними, так, тим не менше, це не зменшує їх історичну цінність і не зменшує важливість знати правду про них. І ми Сергію Мирному за цю правду дуже дякуємо.